На трасі біля села Копачівка трапилася аварія за участі маршрутки та вантажівки. Відомо, що фура в'їхала у задню частину маршрутки. Від удару останню відкинуло в кювет. У швидкій повідомляють, що загалом шістнадцять потерпілих, серед них троє важких, п'ятеро середнього ступеню важкості та восьмеро людей отримало легкі ушкодження.
Аварія за участі маршрутки та вантажівки трапилася орієнтовно о пів на шосту. Зіткнення відбулося перед селом Копачівка зі сторони Ковеля. Відомо, що водій вантажівки в'їхав у задню частину маршрутки. Від удару маршрутка марки «Мерседес» злетіла у кювет. На місце прибуло п'ять бригад екстреної допомоги. Як ваш стан?
Ну нічого, все, слава Богу.
Куди їхали, розказуйте?
Додому на Луцьк з Ковеля, так.
На Луцьк з Ковеля. Як,
З Світязя ми їхали.
як, як, ну, можете собі пояснити, як могло трапитися Д Т П? Що можливо?
Не, не зрозуміли, що трапилося. Все минуту, вибачте.
Не зрозуміло. Водії маршрутки і вантажівки повезли на освідування. Ось цей чоловік – пасажир фури. Під час зіткнення сидів поруч з водієм. Угу. Не, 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 не бачили момент Д Т П, були,
Ні, ми не, ні, не бачили. Я просто переписувався там з колегою.
були в телефоні, так?
Так, так.
Ага, як це трапилось?
О, е, ну, їхали ми.
То ви рухалися в сторону Луцька?
Так, так. Ми в сторону Луцька рухалися.
Ага.
Невелика швидкість, ми кілометрів шістдесят, бо там е, вага контрольна. І ми мусимо ш- швидкість скидувати. Собака перебігала, ну, бігла, ка- як водій пас- е, маршрутки казав, бігла по дорозі, він раз зупинився, другий раз.
Угу. Угу.
Може, де вліво трохи дав, я не знаю, то вже водій, <laughs> він воно точніше.
Угу. Я зрозуміла. І пасажир фури, і пасажири маршрутки розповідають, що на трасі перед Д Т П десь взялися собаки. Можливо, саме це і стало причиною Д Т П.
Випад, випадковість.
Розумію. Все-таки випадковість вважаєте, так?
Ну, якби так.
А я куди, яке, яке сполучення маршрутки було? Бо нас туди не пускають, не можемо глянути на лобовому склі.
Ні, Ковель світ.
Ні, Світязь, Світязь, по-моєму.
Луцьк-Світязь, так?
Так.
Ну, а як, як сталося саме зі, зі, зіткнення? А скажіть, чи багато людей було в маршрутці?
сімнадцять.
Ну, маршрутка була повна, сидячі були.
шістнадцять, да.
Сидячі були, то це десь біля сімнадцяти, певно, так?
Ну, було сімнадцять, да, бо дев'ять забрали,
Ага.
Ну, сто- стоячих вже ж не було, вроді би.
вісім тут осталось. Ні, там ще вроді би було місце.
Навіть, я навіть...
Ззаді там біля жіночки.
Ну так, вже люди виходили.
Це де?
Просто-напросто водій.
А де вона тут взялася?
А десь, десь, десь вона бігла.
Ну десь вона звідси десь вибіг, вибігла.
Ні, то нам пасажир оцього МАЗа, правильно, МАЗ буде вантажівки.
Ну, ну.
Він так і казав, що він збоку сидів, каже, бігла собака.
Да, да, так, так і було.
Та ви що?
Ну, бігала собачка, водій якби здалека притормозив, притормозив, притормозив і вже майже зупинився. І, ну, я не, не можу сказати, як там вони, як би вони.
На місці працюють слідчі. Чи були водії тверезі і які версії причин Д Т П у поліції у наступних випусках. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.